Старезне повалене дерево, яке після буревію залишилося лежати на глухій лісовій галявині, поступово заселили численні мешканці – гусенички, павучки, жучки, черв'ячки, мурашки і інша дрібнота. Ліс у цьому місці був таким густим і темним, що ні люди, ні навіть звіри майже не доходили до поваленого бука. Тому життя його мешканців протікало спокійно і одноманітно. Жили вони начебто разом, але кожен сам по собі. Нікому не було діла до інших. Якби ви опинилися там, то обов'язково побачили б найпомітнішу серед дерев'ячків – красуню гусеничку, яка понад усе опікувалася своєю зовнішністю. Вона постійно приміряла нові вбрання, милуючись у дзеркалі з роси. Веселий клопик Живун, напевно, спробував би розіграти вас або розвеселити своїми не зовсім дотепними жартами. А від швидких рухів мурашика-бігунця у вас точно запаморочилося б у голові, адже він жодної миті не міг встояти на місці. Бігав, щось шпурляв, підкидав, рухався. За одним із листків ви неодмінно побачили б сумні очі маленького сірого жучка, настільки сором'язливого і тихого, що його ім'я ніхто не міг запам'ятати. Тож за потреби його кликали просто «Гей, ти!». Життя наших героїв минало повільно, звично і навіть нудно, доки одного разу біля поваленого дерева не з'явився хтось новий. Якийсь час свого нового сусіда ніхто з дерев'ячків не бачив, тільки чули про нього. Він начебто високий, а можливо низький, може й сильний, а може й ні. Білого чи навіть чорного кольору, ніхто не знав нічого конкретного, але всім було цікаво, як цей новий сусід може урізноманітнити їхнє життя. І ось одного разу на березі крихітного озера, що утворилося поряд з буком, на галявинці бігунець зустрівся з новачком, павучком з чорною спинкою і боками. «Нарешті!» – вигукнув бігунець і на радощах зробив сальто. Нехай новачок подивиться, який він спритний, спортивний, і повторив «Нарешті!». «Що нарешті?» – запитав новачок. Його волохата спинка була такою ж темною, як і голос, але очі радісно сяяли. Він також зрадів можливості познайомитись і подружитися з мешканцями бука. Проте бігунця радість новачка зовсім не цікавила. Йому важливо було показати новому, який молодець він сам. Спочатку бігунець високо підстрибнув, потім зробив стійку на руках і голосно вигукнув до павучка: «Зараз побіжимо до озера, а потім позмагаємося, хто кого переплюне».
Мурашик був настільки впевненим, що саме так і буде, що коли новачок твердо відповів «Ні», застиг як укопаний. Новачок повторив своє «Ні» і раптом зник у густих хащах ожини. Розлючений відмовою, бігунець так рвонув у бік дерева, що ледь не збив красуньку гусеничку, яка саме приміряла новий капелюшик з ромашкою. Він не захотів зі мною гратися. Він такий страшний, поганий, злий, сердито вигукнув бігунець, скоса поглянувши на дивну гусінь. Хто не захотів? Не дуже зацікавлено запитала гусеничка. Їй також не подобався цей неохайний на вигляд мурашик. І тоді бігунець розповів їй про новачка, додавши від себе який той неприємний тип, бо не схотів гратися так, як він придумав. А потім сердитий бігунець застрибав до бука. А гусеничка вже почала мріяти, як вона зробить модне вбрання із лісових матеріалів та одягне незнайомця. Нехай усі побачать, яка вона талановита. Цілу годину гусеничка малювала модний костюм на шматочках бересту, а потім пішла на пошуки того, кого прагнула одягнути за останньою модою. Коли гусеничка й новачок зіткнулися на сонячній галявинці біля пухнастої ялинки, модниця радісно вигукнула «Нарешті!» І вже тихіше про себе додала «Ти ще страшніше, ніж я очікувала». «Що нарешті?» – запитав новачок. Його очі радісно засяяли. Йому дуже сподобалась ця тендітна та яскрава гусінь, і він сподівався з нею подружитися. Але гусеничку зовсім не цікавив настрій нового. Їй важливо було втілити свій задум щодо його модного вбрання. «Ти ще страшніше, ніж я уявляла», – відверто заявила вона. «Зараз я зроблю з тебе красунчика. Подивись, як я все гарно придумала». Гусеничка почала розправляти шматочки бересту з малюнками, але вітерець їй заважав. Помітивши в кущах сумні очі сірого, ім'я якого ніяк не могла запам'ятати, вона не дуже чемно погукала його. «Гей, ти, іди сюди, тримай!» І, не дивлячись ні на жучка, ні на павучка, почала розповідати, яким має бути костюм. Але новачок раптом голосно і твердо вимовив «Ні!» і повернув у бік лісу. «Як ні? Але я так хочу!» – сердито вигукнула гусеничка й тупнула лапкою. Але її вже ніхто не почув. Новачок зник. Зібравши шматочки бересту, вона швидко рушила до озера, щоб подивитися, чи не розтріпався її капелюшок, і трішки заспокоїтися. Ох, яка ж вона була сердита на новачка!
Тому, розповідаючи про цей прикрий випадок малоприємному жуку, жартівнику Живуну, якого раптом зустріла на доріжці, добирала найгірші слова. Але Живуна останні новини про новачка зовсім не засмутили. «Це у вас не вийшло», – подумав він. «Мене новачок обов'язково послухається. Я спочатку розповім йому старі анекдоти, а потім розіграю його своїми цікавими штучками». Саме так Живун і вчинив, коли нарешті зустрівся з новачком неподалік бука. Павучок, похнупившись і сумуючи, сидів на пеньку прямо над озером. Живун не став витрачати час на привітання, чемне знайомство, а одразу вирішив почати з жартів. Просто жбурнув величезний камінь у воду і зареготав, спостерігаючи, як новачок розгубився і почав обтрушувати з себе краплі води. «Зараз я розповів тобі анекдот про зайців, а потім ми налякаємо моєю чарівною паличкою комашок, які гріються у квітці», – голосно вигукнув Живун новому. І коли почув категоричне «ні», від подиву навіть зайшовся сміхом. «Як ні? Але я так хочу!» Але новачка вже поряд не було. Він шмигнув у високу траву і зник. Живун лише на хвилинку завмер, а потім швидко рушив до бука, щоб розповісти всім, яка неприємна особа цей новий. Зібравши навколо себе мешканців бука, Живун голосно й сердито описував їм свою зустріч з новачком, а потім запропонував прогнати його подалі від бука за те, що не хоче сміятися й жартувати, а значить, може бути небезпечним. «Так, так, так», – погодилася гусеничка й бігунець, – «його треба прогнати подалі. Він такий небезпечний, бо ж грати він також не захотів і красиво одягатися відмовився. Невідомо, чого можна від нього чекати». І дерев'ячки, навіть ті, хто ніколи не бачив новачка, разом загукали. «Нехай йде звідси, ми не хочемо, щоб він був тут». Сірий, ім'я якого ніхто не міг запам'ятати, спробував захистити незнайомця, зауваживши, що той нічого поганого нікому не зробив, але його й слухати не захотіли. І, порадившись, саме Сірого й відправили до новачка, аби переказав рішення усіх. Засмучений, збентежений, йшов Сірий лісовою доріжкою, промовляючи про себе слова, які не насмілився сказати всім. Він твердо вирішив не повертатися до бука, а знайти собі інше житло і почати нове життя. Але раптом згадав про новачка і поспішив до озера.
Павучок сидів на камінці, волохатий, темний, і такими сумними були його очі, що сірий на мить забув про все. "Ти прийшов сказати, що мені треба піти геть?" – запитав новачок сірого. "Що я небезпечний і нікому не подобаюсь, так?" "Ні", – видихнув сірий. "Я лише хотів запитати, як твоє ім'я. Давай познайомимося." Раптом павучок посвітлішав. У нього з'явилась надія на те, що він знайшов нарешті справжнього друга. І відповів: "Мене звати Чорногном, а тебе?" "У мене немає імені. Ніяк, ніхто", – похнюпився сірий. Жучок і павучок умостились поряд на камінці і почали уважно розглядати один одного, а потім разом усміхнулися. І хоча починав накрапувати холодний дощ, а дорога попереду була довгою і невідомою, на душі в кожного стало так сонячно, що вони не помічали нікого навколо. Нові друзі міцно обнялись. Тепер вони були разом.